Теж гарне запитання, що можна звинуватити е, командирів у злочинному наказі. Тобто е, на позиції хлопці покинули, бо бачать, що діла вже не буде, їх тільки розіб'ють, задвохсотять, і, ну, і в цьому немає ніякого сенсу. Ай. Насправді, як ти докажеш, що наказ був злочинний? Да ніяк, по факту ніяк, бо в командира є бойове розпорядження, згідно якого ти йдеш на позиції, там на СПшки і дивишся е, за тим, що відбувається навколо, та доносиш, де там виходи і так далі. Ну, звичайне, на їхній погляд, звичайне м, чергування, звичайний наряд, бойовий, ну, звичайний. І нічого в ньому немає злочинного, навіть якщо на штурм, ну, на гору тебе будуть пускати, то ти ніяк не докажеш, що наказ був злочинний, щоб тебе там не відкрили справу або не послали. Бо в такому випадку будуть тебе командири тільки лякати. І не тільки, що тебе там посадять на, на все життя, мінімум десять років, якщо ти не підеш. Якщо ти цьому піддасишся, цьому впливу, підеш і все, ти там, ну, залишать на місяці, поки не сконаєш на тих позиціях, не будуть міняти і все, знаючи, що іншого разу ти просто вийдеш і будуть з тобою проблеми. Звісно, що ніхто не хоче цих проблем, розбирательств, та всього цього ніхто не хоче визивати тих же В С П, щоб вони там якусь справу робили, бо, по-перше, це дуже багато, по-друге, це дуже затратно. Ну, немає в цьому ніякого зиску. Тож, доказати, що наказ був злочинний, по факту ніяк. Це неможливо. А як? Ну, це, ну, які будуть в тебе аргументи? Чим ти докажеш, що наказ злочинний? Тим, що якщо б ти залишився, тебе вбили, так вони скажуть, ось бойове розпорядження, це війна, що ти хотів? Всіх можуть вбити, і неважливо, в якій часті, в якій місцевості України ти знаходишся. Ось і все. Тож, можна виходити, легше навіть вийти з позиції, коли поміняють, і більш туди не повертатись. Коли, ну, якщо на те пішло, а особливо, якщо обмежений, тобто придатний Т Ц К то С П, то з тобою нічого не зроблять.